Добрий вечір, любі телеглядачі. Мене звати Оксана, і мені двадцять три роки.
Хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется.
І всі двадцять три роки я живу з Богом. З самого дитинства батьки починали мене водити у недільну школу, а у підлітковому віці я прийняла Ісуса як свого особистого Спасителя та згодом прийняла хрещення.
Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
Після хрещення я дала Богу обіцянку служити йому до кінця свого життя.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
І на даний момент я являюся відповідальною за дитяче служіння, я лідер недільної школи Церкви ЦАРСТВО БОЖЕ.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Бог подарував мені безліч талантів, а також Він дає мені нові ідеї, бажання, бачення.
От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик.
А саме головне, Він дає мені любов та дає терпіння до дітей. І вже сотні діток почули за допомогою Господа та нашого служіння про велику Божу любов та всі його чудеса.
Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши.
Ми завжди молимося за усіх діток нашої області та діток України.
И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
Також молимося за усіх батьків, щоб Бог давав мудрість у вихованні.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Жорстокості навчати дітей не потрібно. Весь світ, який навколо наших дітей, він вже прививає їм весь негатив.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
А наша недільна школа пропонує для всіх діток альтернативу, зовсім інше життя.
От улыбки станет всем теплей.
Я хочу задати вам декілька запитань.
И слону, и даже маленькой улитке.
Як часто ви говорите своїм дітям компліменти?
Так пускай повсюду на земле будто лампочки включаются улыбки.
Або коли востаннє ви говорили, що любите вашого сина чи доньку? Наскільки багато ви приділяєте уваги своїм дітям?
И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
Або яким прикладом ви являєтесь для своїх дітей? Якщо ви хочете мати дійсно здорову і гарну сім'ю, в якій панує любов та мир, наша недільна школа складається з семи вікових груп.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Давайте підемо та познайомимося з нашими дітками.
От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Ой. Добрый лес простится с тишиной.
А ось мої друзі Михайлик та Дануся. Ну що ж, дітки, розкажіть щось про себе.
Мене звати Дана. Мені чотири рочки, я ходжу в недільну школу. Мене там вчуть про Бога.
Вітаю! Мене звати Михайлик. Мені дев'ять років. Мама почала мене приводити в недільну школу вже з маличку. Тому моє життя змінилося давно. Не лише недільне служіння у церкві, але й зустрічі з хлопчиками і дівчатками мого віку, знайомства з біблійними героями, повчальні уроки, незабутні враження після спільних вечірок, під час уроків та свят. В недільній школі працюють гарні, досвідчені вчителі, які з великою радістю служать нам. Влітку ми граємо на майданчиках, їздимо в табір на відпочинок. На Новий рік до нас е, приїжджають казкові герої і е, дарують нам подарунки. Я вдячній мамі за те, що вона привела мене сюди, в цю церкву, в недільну школу. Я дякую Богові за те, що він турбується про мене, про мою сім'ю, благословляє нас. До речі, з навчанням я теж, е, я теж справляюся з його поміччю, тому що я вчуся в школі на відмінно.
Облака, что вы мчитесь?
Пурум, тарам, в опилки, пом-пом-пом-пом. Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да, да, да. Но хотя там и опилки, но кричалки и мопилки, а также шумелки, пыхтелки и сопелки, сочиняю я неплохо иногда. Да. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да. Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум.
Коли я була малесенькою, я ходила в цю недільну школу. Тут я вчилась, навчалась, навчилась любити Ісуса. А тепер ходить в цю недільну школу мій син. Він теж пізнає Бога, вчиться тут гратися в цій недільній школі. У нього дуже багато різних знайомих, різних друзів.
І зараз ми будемо замальовувати так, як замальовано на цій картинці. Добре?
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей.
З такою довгою шиєю. Жирафа, правильно. Носоріг, молодці. А це в нас хто? Молодці.
У мене є двоє дітей. Я з самого маличку їх приводила в недільну школу, щоб вони навчалися Божої мудрості, брали цю перлину з самого дитинства. І я дуже щаслива, що є ця недільна школа, в якій ми можемо навчати своїх дітей всім цінностям Божим, все, всієї глибини Божої науки. Я дуже щаслива в це. В нашій недільній школі також є різні гуртки. Діти, діти учаться грати на інструментах музичних різних, прославляти Бога. Дуже гарні в нас є табори, які відбуваються літом в селі Дубечному. Я дуже щаслива. І також всі інші батьки, які є в нашій, в нашій церкві, дуже щасливі, що є в нас така недільна школа. Тож і вас запрошуємо, приводьте своїх дітей, і ви також будете дуже раді.
Що написано? Невіра. Коли нам кажуть, ай, це все дитячі казки про те, що Бог є, це для маленьких тільки, ти вже дорослий, ти вже маєш в це не вірити. Згадуємо слово з Біблії і... І нема!
Підштовхає до поганих справ.
До поганих справ. Вікторія, що ти ще можеш додати?
Спокуса це, ну, це про ну, це якась там обставина, коли тебе, ну, коли тобі хтось щось каже, щось зробити, ну, не, ну, не добре те, що може тобі зашкодити іншому.
Вікторію. Мультик про бджілку. Включай нам звук. Про бджілку? Про бджілку.
Кого ми слухаємо, в якого ми вчимося і який дає нам справді вічне життя. Але є така річ, яка стає прірвою між нами і Ісусом. Якщо в наше життя входить що? Гріх. Гріх входить, так? То виходить, що? Дивіться, коли в нас є тісні стосунки з Богом, так, без гріха, тоді ми близько до Нього і ми беремо цей хліб життя, беремо це життя, яке Він нам дає.
Я дуже рада, що моя дитина відвідує недільну школу в церкві Царство Боже. Я бачу явні зміни в ній, і поки вона відвідує цю школу, я просто Бачу, як моя дитина стала слухнянішою. Я з нею маю спільну мову, тому що ми з нею молимося, і те, що її учать в недільній школі, змінює не тільки її саму, і всю нашу сім'ю, тому що вплив Господа явний через неї на всіх членів родини.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога, без друзей меня.
Привіт! Я в недільній школі недавно, але мені дуже тут подобається, тут багато друзів. Моє життя змінилося в найкращу сторону.
Привіт! Мене звати Настя. В цій недільній школі я дуже давно. В цій церкві ми вивчаємо дуже багато різних цікавих історій про Бога. Знаємо про життя, про життя Ісуса.
Приходьте до нас!
Я дуже задоволена тим, що діти ходять в недільну школу, тому що, ну, по-перше, вони тут отримують такі головні базові знання про Бога, про створення світу, головні біблійні принципи. І, ви знаєте, просто в наш час діти такі допитливі, вони хочуть багато знати, і дуже важливо вложити в їхні головки ті знання, які правильні, які необхідні, які потім пригодяться їм в житті. Вот. І до того ж, кожен раз вони за свої знання отримують тут, ну, якісь класні подарунки.
А ми ходимо в недільну школу.
Ми запрошуємо вас щонеділі на святкове богослужіння, які відбуваються у нашій церкві на одинадцяту годину за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А. Під час служінь завжди функціонує дитяча недільна школа для діток від нуля до шістнадцяти років.
Оживи Біблію в своєму житті. Дивіться нову телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о двадцять другій нуль п'ять.
Сплануй своє літо вже зараз. Позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Весела ферма» запрошує усіх дітей та підлітків віком до шістнадцяти років відпочити на комфортній базі, що поряд з Шацькими озерами. Безліч квестів, активних ігор, шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як саме краще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті church k g крапка org або за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім.